Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми будемо говорити по темі неділі Митаря і Фарисея. Як бачите, це перша неділя, яка входить у підготовчий час до Великого Поста. І сьогодні знову Церква Христова виносить нам приклад покаяння. Цей приклад старається всесторонньо пояснити так, щоб ми зрозуміли, в чому полягає сама суть покаяння. Минулого разу ми говорили з вами по Євангелію від Луки, в якому розповідалося про знаходження Ісуса Христа в домі Закхея. І сама суть Євангелії полягала в тому, щоб довести до читача те, що саме сталося з Закхеєм, коли він зустрівся з Христом. А сталося те, що він переоцінив свої цінності життєві, і в цьому переоціненні і переоцінив самий зміст свого життя. А сьогоднішня євангельська наука, вона відкриває перед нами ще одну сторінку покаяння. І ось послухайте цей уривок з Євангелія від Луки, 18 розділ і 10, 14 вірші включно. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився сам у собі так: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, кривдники, перелюбники, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю. А митар, стоячи здалеку, не смів і очей звести до неба, але, б'ючи себе в груди, промовляв: Боже, будь милостий до мене, грішника.
Кажу вам, що цей пішов додому свого оправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підносить сам себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. От бачите, дуже коротенький такий уривок з Євангелія, але по своїй суті, по своєму змісту надзвичайно великий. В чому саме велич цього змісту? А велич полягає у тому, що в митарі і в фарисеї Христос відкриває нам ту особливість, яка часто є в нас, у людей, і на яку ми не звертаємо деколи своєї уваги. Знаєте, ми хочемо бути все кращими. Ми хочемо бачити чужі гріхи, а тільки не свої. От ми хочемо самі себе похвалити. От ми хочемо весь час себе піднести над кимось, що я вищий за когось, що я кращий за когось, що я добріший за когось, що я мудріший за кого і за когось, і так далі. Я пам'ятаю просто життєву ситуацію. Два швагри от працювали на одному підприємстві. Один очолював бригаду, а другий працював в цій бригаді. І другий, який працював в цій бригаді, все говорив своїй дружині і сестрі цього, що був його швагром, от ти знаєш, а він не так робить, от я би так робив, я би так поступав, от його... Тобто він бачив всі недоліки людини, яка, по суті діла, була дуже близько йому. Але коли людина стоїть зі сторони, коли вона підчинена і своєю підчиненістю виконує вказівку чиюсь, вона бачить недоліки чиїсь. Інтересно, якщо б вона стала на це місце чийне, очолювала працю цілого колективу, як би вона поводила себе в тій ситуації. І коли приходилося часто займатися цим очолюванням, дуже багато було ще більше помилок. Але людина ніяк не могла розуміти того, що вона самовозвеличувалася і самооправдувалася. От в цьому якраз і сама суть цієї євангельської розповіді, щоб дати кожному із нас зрозуміти, що принижуючи інших, ми принижуємо себе.
От саме найважливіше це зрозуміти. Наскільки я кращий, наскільки я ліпший за всіх, це не мені вже самому судити. Тому що самолюбство, воно ніколи не дасть можливість мені висвітлити всі недостатки мої, які бачать ті, хто поряд зі мною. От. І народна мудрість, вона тут чітко формулює оцю оцінку, якою мірою ти міриш, такою мірою і відміряється тобі. От і коли ми хочемо усвідомити це, то перш за все ми повинні зрозуміти, що шукаючи досконалості, шукаючи чогось духовного в собі, ми повинні змінити самих себе. От ми ніколи над цим не думаємо, що зміна самого себе – це перш за все прагнення досконалості. Ви знаєте, от Діоген і Сократ були два філософи. Діоген жив в бочці, мав те, що на нім і в нім, як кажуть. А Сократ, навпаки, жив нормальним життям. І от одного разу Діоген прийшов до Сократа, став на коврі і каже: от я топчу своїми ногами твою гордість. Сократ відповідає: не мою гордість, а свою гордість ти топчеш. Отже, Діоген гордився тим, що він наскільки бідний, що у нього нічого немає, що ця бідність дає йому можливість удосконалювати себе, не розуміючи того, що досконалість не в тому, наскільки ти можеш показати свою бідність, свій стан, скільки зовнішній, скільки ти можеш показати свій стан внутрішній, духовний стан. От якраз і цим і Діоген і хворів, бо коли він став на той палац чи на ковйор, який був постелений в домі Сократа, то він думав, що він топче гордість Сократа. А він не топтав гордість Сократа. Сократ чітко підмітив: ти свою гордість топчеш. Тому що не в речах відкривається суть самої людини, а в підході оцінки цих речей.
Отому і фарисей, оцінюючи свій стан, оцінюючи сам себе, він каже: Господи, я дякую Тобі. За що він дякує? Що я не такий, як інші. Тобто хто? Грішники. І як оцей митар. Він сприймає все в зовнішньому вимірі, зовнішньому світосприйняттю. Він не заглядає ні в свою душу, а тим більше в душу ближнього свого. В той же самий час, коли митар не звертає ні на кого уваги, він не оприділює, хто поряд з ним. Він внутрі самого себе. Він стремиться заглянути на свою душу, побачити її. От пам'ятаєте, я вам розповідав притчу про те, як Бог, де ховається Бог від людини, в її серці. От серце митаря, воно було закрите. Він не бачив самого себе, він бачив навколишній світ. А в цьому світі хотів знайти місце, і то особливе місце для себе. Тоді, коли митар, а хто він? От згадайте, він грішник, про митаря Закхея. Він наскільки грішний, що усвідомлюючи свій стан, він не в силі і не має сміливості підняти очі до неба. Він б'є себе в груди і просить: Боже, будь милостивий до мене, прости мене, я прийшов до Тебе тут стати, покаятися перед Тобою. Знаєте, от як один із людей, який хотів все ж таки навчитися молитися, звернувся до свого духовного наставника: навчи мене молитися. А він каже, бо тому що я молюся багато, але я відчуваю, що це тільки мої слова. І наставник сказав йому: от доки ти не зрозумієш і не навчишся уявно сприймати навколишній світ, а в цьому світі портрет перед собою Христа, от уяви собі, що ти стоїш перед Христом, і Христос перед тобою, і ти розмовляєш з Ним. От. Виказуй йому все те, що тебе турбує, все те, що тобі наболіло на серці, все те, що принесло тобі радість. Оспілкуйся з Христом як з особою.
І коли ця людина навчилася цієї молитви, прийшла, каже: дякую тобі, наставнику мій, бо дійсно я відчув Христа поряд з собою, я навчився розмовлятися з ним. От наскільки і людина, яка бачить сама себе, входить в саму себе, яка хоче зрозуміти сама себе, усвідомити, хто вона, вона входить, перш за все, в своє серце. І там зустрічається з ким? З Богом. Отже, серце митар зумів відкрити своє серце. Він зустрівся там з Богом, своїм Творцем, того, що не зумів зробити фарисей. І тому, пішовши додому, один із них був більше оправданий, інший менше оправданий. По суті, митар виконував механічно те, що повинно було виконуватися на рівні духовності. Тут стоїть теж і питання поста, наскільки от ми зараз, от християни, які готуємося до Великого Поста, війдемо в цей піст. Як ми ввійдемо його? З механічним розумінням поста. Не їсти, не пити, обмежуватися в веселощах і так далі, і тому подібне. І в той же самий час наш розум і язик не буде поститися, не буде приструмлений нашою свідомістю. Можна таким постом поститися. Ви знаєте, Феофан Затворник так і каже. От можна багато молитися, можна читати чужі молитви, а в той же самий час не відчувати Бога. Отак же само можна поститися, можна жити в пості, але не відчувати самої суті поста. Механічно все. І тоді, коли приходить час закінчення поста, ми обзираємося і нічого не бачимо суттєво, ми нічого не досягнули. Ми як грішили, так і грішимо. Ми як обсуджували, так обсуджуємо. Ми як проклинали, так проклинаємо. Ми як злословили, так злословимо. Ми як не вміли керувати своїми емоціями, ми так і не навчилися ними володіти. В чому суть тоді поста? А суть у тому, щоб ми не механічно сприймали його, а духовно. Отак, як сприймив його митар.
своє покаяння. Він бив себе в груди і просив: Господи, прости мені. Він викладав все те, що наболіло на його душі. Він зрозумів і усвідомив, і оцінив особливо те. І в тому він каявся. Він розумів, що він грішник. А коли я розумію, що я грішник, я шукаю тих недостатків в собі, які мішають мені йти по дорозі мого життя в процесі праці над собою. І коли я навчуся володіти своїми емоціями, хоча й одною, це буде дуже велике досягнення, великий результат, який принесе мені насолоду і радість за те, що все ж таки я переміг самого себе. Бо часто кажуть, особливо в сімейному житті, дружина зрадила мені, товариш мене підвів, чоловік мені зрадив. Запам'ятайте, ні дружина, ні чоловік, ні товариш. Саме найважливіше те, коли ми самі себе зраджуємо, коли ми самі себе підводимо, коли ми самі своєю байдужістю нехтуємо самі собою. Оце саме найважливіше. Бо тому що як би не старалися, як би не поступали з тобою ті, хто поряд, основне – це їхні проблеми, це їхні гріхи, це їхня довершеність. А для нас це особливо те, наскільки я зможу володіти, наскільки гріх я перешкоджу гріхове володіти мною. Оце піст. Оце якраз і суть цієї євангельської науки про митаря і фарисея. Бо тому що ми навіть і не вміємо подякувати Богові за те, що ми досягнули. От чи часто ми дякуємо Богові? Ми це просимо. Ви знаєте, це як той простий чоловік, який жив в пустині, і коли цар побачив його і каже: ходи, я тебе нагороджу за те, я тобі дам одіж, я тобі дам харчів, тому що я бачу, що ти в дуже великій нужді. І коли він прийшов в царський палац, якраз настав час молитви, і цар молиться: Господи, я прошу тебе, дай мені, щоб я був здоровий, дай мені, щоб моє царство було міцним, дай мені, щоб мої вороги не зазіхали на мене, дай мені, щоб мої вірні підчинялися мені. А коли закінчив молитву і каже: ну що тобі просив мене, що тобі потрібно? А він каже: хіба я можу в жебрака щось просити?
От ми не вміємо бути дійсно на тому місці, на якому ми, маючи все від Бога, могли йому подякувати і сказати: Господи, дякую Тобі. От візьміть книгу Неемії. Це книга, в якій біблійна книга, от одна із книг Біблії, в якій розповідається про відновлення Єрусалиму, Єрусалимського храму і богослужіння в Єрусалимському храмі після Вавилонського полону. От, хто такий Неемія? Це виночерпій, цар Артаксеркса, який надихнений Духом Божим просить у нього, щоб він дозволив йому це зробити. Але ви це прочитаєте, але зверніть увагу на закінчення 5 розділу, 19 вірш. Про що говорить Неемія, коли він зробив ту справу? «Пом'яни, Боже мій, на благо мені усе, що я зробив для народу цього». Він не каже, що Боже, ти бачиш, що я зробив. Та я все зробив, я приложив всі свої зусилля, я одолів всі перешкоди, от нагороди мене. Ні, він просить: пом'яни, Боже мій, на благо мені все те, що зробив я для цього народу. Інтересно, якщо ми зробимо якусь найменшу послугу ближньому, чи ми скажемо: Господи, за молитвами ближнього мого, помилуй і благослови мене. Або коли ми молимося за своїх ближніх, чи ми звертаємося до Бога і кажемо: Боже, по молитвах моїх ближніх, за яких я молюся, помилуй мене. Правда? Надзвичайно просто, але надзвичайно складно для нас. Так же само, як в 13 розділі, 14 вірш цієї ж книги. «Пом'яни мене за це, Боже мій, і не загладь ревних діл моїх, які я зробив для дому Бога моєго і для служіння при ньому». Прості слова. Але наскільки вони акумулюють в собі от, внутрішній світ, внутрішнє сприйняття Бога і свого служіння Богові на цій землі. Отому і для нас так же само важливо, щоб ми навчилися не тільки «Господи, дай мені», «Господи, зглянься на мене», «Господи, прости мені». Але я дякую Тобі, Боже, за все, за те, що Ти мені даєш, і за добре, і за погане.
Лиш прошу тебе, не лишай мене своєї ласки небесної. Як той же самий Феофан Затворник каже, Бог поряд з нами. Але чи ми поряд з Богом? От тут питання. І я думаю, що все це сказане, воно якраз і підчеркує, наскільки ми знаходимося з Богом. Отже, розуміючи себе, стараючись пізнати себе, ми в той же самий спосіб зближуємося з Богом. Ми шукаємо Бога. Ми відкриваємо перед Богом своє серце. Не кам'яне, а людське серце, яке шукає покаяння. Це відносно сьогоднішнього Євангелія. У нас в церкві стоїть скринька, яка служить для того, щоб в нього опускали записки з тими питаннями, які кого інтересують. На жаль, наша дуже велика інертність людська, байдужість деколи ми більше якби закручені, задіяні в процесі добування хліба насущного. От. Але все ж таки є записки, і одна із них мене дуже так вразила, і я хочу відповісти на неї. Записка із скриньки. Років 20 назад читала у Біблії про вино, царя і жінку. Не можу зараз знайти, де саме. Вкажіть це місце і поясніть, що це означає. Я вже у роках, і мені важко через зір шукати, бо моя сусідка каже, що такого в Біблії немає. Знаєте, Біблія досить обширна, вбирає обширну інформацію в себе. Достеменно слово в слово, звичайно, що важко запам'ятати, а особливо тоді, коли йде перелік осіб, які задіяні в тому чи іншому процесі біблійної історії. Але все ж таки вам треба взяти книгу Другу Єздри, третій розділ – це про силу вина, 17, 24 вірш, четвертий розділ про силу царя, 11, 12 вірш, і про силу жінки і істини 13, 42 вірш. В чому саме суть, я поясню для тих, хто, а може хто і заінтересується і прочитає цю книгу, одну із Біблії. Вся справа в тому, що три юнаки, які, будучи охоронцями царя Дарія, поставили собі за мету поставити під подушку царя записки з одним словом, де би можна було вложити запитання в одне слово. Що в світі сильніше? Один із них поставив записку, написав вино, другий в записці написав цар, і третій написав жінка і істина. Я вважаю, що не потрібно аж так багато займати часу ефірного. Ви прочитаєте це і зрозумієте, але все ж таки, хто був третім? Третім був Зоровавель, потомок Давида, який через прояв своєї мудрості знайшов в очах цього царя таку велику шану і повагу, яка дала можливість йому випросити в царя відновлення відбудови Єрусалиму, Єрусалимського храму. Отже, мудрість, вона все була в ціні, і не тільки в минулі часи, але в тому ж числі і в наш час. Отже, шукайте мудрості, не впивайтеся вином, не думайте, що цар всесильний, не думайте, що жінка може дозволити собі тільки жінка зняти вінок з голови царя, і тільки заради жінки можуть ставати мільярдери бідняками і божеволіти, і захоплюватися нею, яка може приводити до гріха. Але все ж таки існує Божа істина, вона саме найважливіша, і наскільки ми її розуміємо, наскільки служимо її, наскільки відкриваємо для себе всю правду цього світу, яка стосується і часу, і вічності. Дякую за увагу. Божого благословення вам. Слава Ісусу Христу!